Е, Форсуночки відреставровані. Е, Дуже велика просьба в прохання до власників форсунок. Не треба малювати їх в три слоя фарбою. Ну, форсунка має мати свій вигляд. Е, Ця посилочка вже готова. Е, Чекаємо насос, зробимо. Форсуночки ідеально відшліфовані, корпуса поміняли розпилювачі. Тут так само, дивіться. Бачили стан до і після. Е, вс- Весь герметик, три слоя фарби, серединка, все відшліфовано, відреставровано, новенькі розпилювачі. Розпил форсунок ви також бачили. Пакуємо посилочку, тому якщо вам потрібно, звертайтеся, Нова пошта, приймаємо замовлення по всій Україні. Знаходимось Київ, Тернопіль, Автомафія. Звертайтеся, зробимо вам такі от форсуночки чудові.